Для підв'язок молодих пагонів винограда ось такі приношу на участок пачки з такими прутами. І будуть всі вони виставлятися під пагони. Ось, наприклад, беру одненький. І потрібно дивитися. От, наприклад, тут росте пагін, великий, гарний. Тут йде двойник, він там потім видалиться звідси. І ось так от до перших протяжок під пагінець отак от ставлю. І туди його в землю. Раз, зафіксував добре. І тепер ось в цьому місці, от пагінець йде, буде йти ось тут підв'язка. Так, щоб головне, щоб от звідси, де росте пагінець, щоб його тут не відломав вітер. Тому степлером будуть виконуватись ось такі підв'язочки. Ось, наприклад, другий йде, дивиться більш туди. От беру другого. От. І дивлюся так, щоб він от ліг на протяжки перші і під пагін також. Раз, і його в землю туди. Добре так плотно навів. І ось він вже буде підв'язуватись з цієї сторони до ось цього прута. І так по 2, по 3, по 4 пагона, самі високі рослі, і відносно по 2, по 3, 4 прута. Прути так, що пішли на розвилку, тому що тут в дві площини йдуть шпалери. І так же само потрібно розводити буде рукава. Якусь частину на одну сторону, якусь частину на другу сторону. І так ось тут є от такі от заготовочки, вон лежать вони. І все буду виставляти під саджанці. Головне, щоб вони доросли до ось цих перших протяжок, так як я далі ще не тягну, щоб мені було тут удобніше, от, працювати біля них. То головне зараз їх підв'язати сюди до цих. Зробиться підв'язка, тоді вже буде все надійно. Тому що зараз, ось як може ви чуєте на відео, що йде вітер і відносно що запросто, коли вони вже будуть доростати до перших проволок, він їх просто-напросто може пообривати всі під ноль. От. Це у мене тут Велес росте.
Ось так само ставлю на шпагат і під пагін. Ось під пагін і в землю його. Всаджую добре туди так. Оп. Закріпив. От він лежить на протяжці. І звідси з цієї сторони ось такого великого цього пагінця. От він. Сюди степлером клац до прута. І так він буде добре. Цей вже росте, сюди вже на мене дивиться, тобто вже його потрібно на цю сторону в'язати. Так же ж само беру прутик, ставлю до перших протяжок, направляю так його, щоб знову ж таки дивився, так як росте пагін, так його треба туди і фіксувати. І добре вперся і туди в землю. От як бачите, війшов. От, все, знову ж таки, звідси степлером клац, прищепив, потім третій. Третього вже можна десь туди, наприклад, направляти. От. І так по всьому виноградничку пробігтися. Їх сюди всі так, щоб до перших цих можна навіть ось так от його зробити. О. Щоб він сюди ріс до перших натяжок. В кого проволоки, в кого шпагат. Ну, у мене шпагати, наприклад, так. В основному всі, хто проволоки йдуть. Потім я це все буду заміняти. І так з усіма, а там далі теж бачу такий більший. Тут більший, зараз підійдемо. Бачу один вроді пагін в ньому. Ну, беру таку довгеньку. Це я з кленів вирізав. От, йдемо до того сильно рослий такий тут є. От, сюди знову ж таки от ставлю до шпагатів. І так, куди дивиться пагін, туди і направляю самий ось цей прут. І туди ось так <clears throat> в землю. Оп, добре його туди впихнув. Все. Прут біля протяжки і пагінець до прута. Клац сюди підв'язав. Вона і шнурочками, хто там собі як хоче. Але степлер то є степлер, все робиться швидко і надійно. Так що такі методи щодо підв'язок молодих пагонів на однорічних саджанцях винограда.